Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео 10-та самостійна робота, тема її рівняння. Стандартно 4 завдання в самостійній роботі. Перед тим, як перейти до прикладів, давайте трошки теорії. Що таке рівняння? Рівняння – це рівність, що містить невідоме число. Тобто якась невідома змінна є у виразі, у рівності. Відповідно, ця невідома, це значення невідомого, є коренем рівняння. Тобто корінь рівняння – це значення невідомого, при якому наше рівняння перетворюється на правильну числову рівність. І розв'язати рівняння – це значить або знайти усі корені рівняння, або показати, що це рівняння коренів немає. Оце три таких моменти, які треба запам'ятати з теорії. Ну а тепер давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Укажіть корінь рівняння 8 відняти х додати 1 дорівнює 6. Дивимося. У нас пропонується 4 варіанти відповіді. Тобто нам можна, щоб указати корінь рівняння, кожне із значень підставити замість х і подивитися, чи буде воно перетворювати нашу рівність у правильну рівність. Це перший спосіб. А другий спосіб – це просто розв'язати це рівняння і знайти х. Ну, давайте кожен із них розглянемо. Перший спосіб – це спосіб підстановки. Нам пропонується, що одиниця є коренем рівняння. Давайте підставимо одиницю. Що у нас буде? 8 відняти 1, замість х підставляємо одиницю. Додати 1. 8 відняти 1 буде 7, додати 1 буде 8. Ну, зрозуміло, що не дорівнює 6. Отже, одиниця нашу рівність у правильну не перетворює, тому одиниця не є коренем цього рівняння. Аналогічно b. Тут трійка. Дивимось, чи трійка є коренем рівняння. 8 відняти 3, додати 1 дорівнює. 8 відняти 3 – 5, додати 1 – 6. Тобто трійка перетворює нашу рівність на правильну. Отже, 3 є коренем цього рівняння. Давайте перевіримо вже заодно 13 і 0. 8 відняти 13, додати 1. Ну, точно не буде 6. І Г. У нас що 0? 8 відняти 0, додати 1. Також не дорівнює 6. Буде 9. Отже, ми правильно встановили, що відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Б. Це перший спосіб.
Перший спосіб. Давайте другий спосіб безпосередньо розв'яжемо це рівняння. У нас зліва записано два доданки і є сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти інший доданок. Тобто 8 мінус х у нас виступає тут першим доданком в дужках. Дорівнює, що це буде 6 від суми, ми віднімаємо відомий доданок. 6 відняти 1. 8 відняти х дорівнює 5. Далі у нас тут що є? Від'ємник, зменшуване, від'ємник і різниця. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник в такому, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Це правило треба позапам'ятовувати. Тобто, щоб знайти доданок невідомий, треба від суми відняти інший доданок. Щоб знайти від'ємник, нам треба що зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Дорівнює 3. Те саме ми знайшли. Шукаємо 3 серед варіантів відповіді під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Наступне завдання, друге. Укажіть усі корені рівняння 3 помножено на х мінус 1 на х мінус 2 множимо і дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, запам'ятайте це правило, коли хоча б один із множників дорівнює 0. У нас тут є три множники, які перший множник трійка, ну трійка, зрозуміло, 0 не дорівнює. Другий множник х мінус 1, х мінус 1 дорівнює 0. І третій множник х мінус 2. Він також може дорівнювати 0. Тобто у нас або х мінус 1 дорівнює 0, або х мінус 2 дорівнює 0. Ну і звідси зрозуміло, що х дорівнює одиниці або х дорівнює 2. 1 мінус 1 буде 0, 2 відняти 2 також буде 0. Тобто наше вихідне рівняння має два корені – одиницю і двійку. Два корені одиниця і двійка записані під варіантом відповіді Г, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Йдемо далі. Наступне третє завдання. Розв'яжіть рівняння. І у нас тут є три підпункти. Давайте кожен із підпунктів розглянемо. Рівняння підпункті А. 84 поділити на х, додати 5 дорівнює 17. Так, дивимося. В вихідному рівнянні у нас є два доданки. Які? Перший доданок 84 поділити на х, другий доданок 5 і сума 17. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти інший доданок. Тобто у нас буде 84 поділити на х дорівнює 17 відняти 5.
84 поділити на х дорівнює 17 відняти 5 буде 12. От у нас виходить тепер таке рівняння, де є що? Ділене 84, дільник х і частка 12. Правило, щоб знайти дільник, треба що? Ділене поділити на частку. Тобто х буде дорівнювати 84 поділити на 12. Дорівнює 84 поділити на 12, це буде 7. Отже, коренем рівняння буде х дорівнює 7. То відповідь до підпункту А ми записуємо х дорівнює 7. Перевіряємо себе. 84 поділити на 7 буде 12. 12 додати 5 дорівнює 17. Отже, число 7 перетворює нашу рівність у правильну, тому воно є коренем цього рівняння. При розв'язанні рівнянь варто завжди робити перевірку, підставивши корінь у початкове рівняння і перевірити, чи перетворить він нашу рівність у правильну. Так, в підпункті Б. 256 поділити х відняти 18 в дужках дорівнює 32. Ось таке рівняння. Знову ж таки, що у нас тут є? У нас є ділене, дільник і частка. Х знаходиться у нас в дільнику. Щоб знайти дільник, х відняти 18, це наш дільник. Треба що? Ділене поділити на частку. Те, що у нас було в попередньому прикладі. 256 ділимо на 32. Х відняти 18 дорівнює 256 поділити на 32 буде 8. Перевіряємо. 8 помножити на 32. 8 помножити на 30 – це 240. 8 помножити на 2 – 16. 240 і 16 – 256. Правильно ми виконали. Тепер у нас в рівнянні є що? Стоїть знак мінус, тому у нас тут зменшуване, х виступає в ролі зменшуваного, від'ємник і різниця. Щоб знайти зменшуване правило, треба що нам зробити? До різниці додати від'ємник. 8 додати 18. І х дорівнює 8 додати 18 буде у нас скільки? 26.
Так, знайшли ми невідоме х. Перевіримо. Підставляємо замість х 26. 26 відняти 18 в дужках. Це буде 8. 256 поділити на 8 буде 32. Отже, х дорівнює 26 є коренем нашого рівняння, оскільки воно перетворює нашу першопочаткову рівність у правильну. Отже, відповідь до підпункту Б, х дорівнює 26. Це рівняння має також один корінь. І залишився у нас третій підпункт, підпункт В. Що тут у нас? 2 множиться в дужках 3х додати 2, додати 4 множимо в дужках х додати 1, дорівнює, що у нас тут? 28. Дорівнює 28. Ось таке рівняння. Знову ж таки, розкриваємо дужки. Ми повинні цей доданок помножити на цей множник помножити на кожний із доданків. Тобто ми двійку множимо на 3х. Давайте розпишемо 2 помножити на 3х. Далі 2 додати 2 помножити на 2. Додати 4 множимо на х. Додати 4 множимо на 1. Множник перед дужками множимо на кожний із доданків. Дорівнює 28. 2 помножити на 3х буде 6х. 2 помножити на 2 – 4. 6х додати 4, додати 4х. Додати 4 на 1 буде 4, дорівнює 28. 6х додати 4х буде 10х. 4 додати 4 буде 8. 10х додати 8 дорівнює 28. Два доданки. Сума у нас є. Х у нас записаний в першому доданку, 10х перший доданок. Щоб знайти один із доданків, треба від суми відняти інший доданок. Тобто буде 28 відняти 8. 10х дорівнює 28 відняти 8 – 20. Тут у нас є два множники 10 і х, і добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на другий відомий множник. Тобто х у нас дорівнює, ми що 20 ділимо на 10, дорівнює 2. 20 поділити на 10 дорівнює 2. У відповідь до... Давайте перевірку зробимо, так? Замість х підставляємо двійку. 3 помножити на 2 – 6. І додати 2 – 8. 8 множимо на 2. Що у нас виходить? 16. Давайте тут перевірка запишу. 16. Додати. В другий доданок підставляємо двійку. 2 додати 1 – 3. 3 множимо на 4 – 12. 16 додати 12 дорівнює 28. Тобто Х дорівнює 2 перетворює нашу першопочаткову рівність у правильну. Отже, х дорівнює 2 є коренем нашого рівняння. І у відповідь до підпункта В ми знайшли корінь х дорівнює 2. Це і буде відповідь до підпункту В. І останнє завдання нашої самостійної роботи, четверте задача. У двох класах навчається 59 учнів, причому в одному класі на 5 учнів більше, ніж в іншому. Скільки учнів навчається в кожному класі? Ну, є у нас два класи. В першому класі. Нехай у першому класі скільки у нас х учнів? Тоді в другому на 5 учнів більше. Тоді у другому класі буде скільки х? Якщо на 5 більше, то ми додаємо 5. Знову ж таки, запам'ятайте, якщо на 5 більше, то додаємо 5, якщо на 5 менше, віднімаємо 5. Якщо у 5 разів більше, то х множимо на 5, буде 5 помножити на х. Якщо у 5 разів менше, то х ділимо на 5. Так, учні. В нашому випадку на 5 більше, отже, буде х додати 5. І всього у двох класах навчається 59. Тобто, якщо просумувати учнів першого класу і другого, то ми отримаємо 59. Ми можемо рівняння записати яким чином? Х додати х додати 5 дорівнює 59. От таке ми отримали рівняння. Дужки можемо прибрати. Запишеться у нас рівність таким чином. Х додати х додати 5 дорівнює 59. Х додати х. 1х додати 1х буде 2х. Далі додати 5 дорівнює 59. У нас є два доданки і сума. Х знаходиться в першому доданку. Щоб знайти один із доданків, треба від суми відняти інший доданок. Тобто ми від 59 віднімаємо 5. 2х дорівнює 59 відняти 5 буде 54. Тепер у нас в рівнянні два множники, 2 і х, і добуток. Щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Тобто ми 54 ділимо на 2. Таким чином знаходимо х. 54 поділити на 2 буде 27 учнів. 27 учнів – це у нас що? В першому класі. У нас відповідь треба записати, скільки учнів навчається в кожному класі. Тобто в одному класі буде 27 учнів, а в другому на 5 більше. Тобто це в першому класі. Тоді у другому класі, що у нас виходить? Ми до 27 додаємо 5, дорівнює 32 учні.
32 учні навчаються в другому класі. Зробимо перевірку. 27 додати 32, 20 додати 30 – 50, 7 додати 2 – 9, 59. Те, що за умовою задачі. В обох класах у нас навчається всього 59 учнів. Тобто у відповідь до четвертого завдання ми записуємо, що 27 і 32. Це є відповідь до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.